Поліцейські затримали мешканця Сум, який ошукував громадян по всій території України, беручи предоплату за товар, який навіть і не збирався відправляти. Правоохоронцям вдалося задокументувати двадцять два епізоди його злочинної діяльності.
Починаючи з березня поточного року, двадцятирічний сумчанин створював оголошення щодо продажу товарів на одній з відомих торгових онлайн-платформ. При цьому фактично не мав їх у своєму володінні. Далі шляхом обману та зловживання довірою користувачів сайту він домовлявся з покупцями про переслання товару, але тільки на умові отримання передплати. До того ж, кожного разу вигадуючи різні суми коштів. Після перерахунку грошей на зазначену їм картку зловмисник зникав, а отримані кошти витрачав на власний розсуд.
Свою вину затриманий не визнає.
Всем, с чем меня ознакомили, я не согласен. В некоторых моментах я согласен, в некоторых нет.
Ну, шахрайські дії ви якісь взагалі вчиняли?
Нет.
Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу для затриманого. Досудове розслідування триває.